Вітаю всіх на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І, і знову з вами я. І сьогодні я хотіла приділити трошки часу рослинці, яку отримала вчора. Це осока препері файер. Вона салатного кольору. Спочатку, бачите, такий кущ більш, більш стоячий, але згодом вона буде схожа на осоку бронз. Бачите, ось вона там в мене така, тобто трошки вона розкидистим кущиком буде рости. Салатний листочок, края будуть ставати помаранчевими такими, і вона повинна бути такою кожен весь сезон. Чому я хотіла сьогодні зняти це відео і показати вам? Зараз ще достатньо спекотно, щоб садити, ну, скажімо так, можливо, ще не той час, тому потрібно, я вирішила цю осоку зберегти у дворі вдома до того моменту, поки її можна буде посадити. Але я достала її з ставчика, ну, гарна, гарна рослинка, все. Ось достала її з ставчика зараз. <clears throat> Ось дивіться. І ось що ми бачимо. Коріння дуже забите, бачите, дуже забите. Тобто, якщо я зараз отак залишу його і буду поливати, то ця рослинка може просто засохнути. Тому е, потрібно, потрібно буде, ось бачите, вже таке сіре коріння, це вже таке вже, можливо, минулорічне коріння. А ось білі корінчики, бачите, пішли? Ось білі корінчики. Це живі корінчики. Тому е, я вирішила, бо я так багато в цьому році загубила рослин за цієї спеки. Е, у рослин була така велика коренева система, але бачите, е, інколи корінчики відмирають і нові наростають. Е, і я оце все коріння не прибрала, і тому рослинок багато втратила. Це були туї, можжевельники, і ялівці, і різні-різні гортензії, всякі такі різні. Ось так відкриваєш, наче таке велике коріння, але ну, саджанець хороший, тут немає претензій взагалі. Але ну так буває. Потрібно було б його, звісно, пересадити, але не завжди люди, які займаються продажем, мають можливість пересадити. Ну і, звісно, коли ти пересадиш, вже ціна цього саджанця буде більша. Тому я раджу вам, ось бачите, тут наче як дві кучки, можливо, з кимось ще поділюся цим саджанцем. Я розділю, зараз розмочу гарно, не буду просто так рвати. Я розмочу, виділю гарний корінець і посаджу. Посаджу, мабуть, вже тоді в ґрунт, тому що ми ось приїхали на дачу, вдома не було дощу, а тут був дощик і, в принципі, бачите, рослинки себе непогано почувають. Навіть міскантуси, які ось, наприклад, зебріна Літл, так підсохла, але трошки восстановилася. Тому буду зараз займатися пересадженням.
І ось, до речі, в кадр попала Father Falls. Осока теж схожа на Ice Dance чимось, але це не вона. Замовляла у бережняків. І, до речі, теж не розбрала повністю це коріння. І трошки кущика я втратила, але я зберегла. От бачите, я пересадила. І ось така гарнесенька, вона вже товстий лист, такий гарний. Осока Ice Dance все-таки ж вона, мабуть, більш салатна. Ось, а ця така гарна. Тому не лінуйтеся убирати кореневу систему, щоб ваші кущики виглядали гарно і вони гарно наростали. До речі, я вже зрозуміла, що мені більш до вподоби все ж таки рослини від, з відкритою кореневою системою, тому що ви посадили, корінь той одразу розвивається. А тут все ж таки оце коріння поки вбереш, убереш, що там насправді з тим корінням неізвісно. Тому я раджу вам, вже можна садити спокійно всі рослиночки. До речі, дівчата питали подивитися в мій сад. Звісно, після такого спекотного літа він виглядає не так, як мені хотілося, але трошки пізніше я відзніму. Ну, це такий маленький фрагмент того, що в нас є садочок. Купляли ми його у хазяївів, такі бабусі з дідусем. Багато тут вже переробляли, але вже, звісно, на все часу не вистачає, але потрошку, потрошку робимо. Вже альтаночку ось так зробили. Сьогодні я, до речі, буду копати вже ось ці бетонні такі для плитки доріжки, буду підсипати піском та вкладати агроволокно, потім засипати граноцівом чи щебню. Тому дуже багато роботи сьогодні предстоїть. Тому, якщо вам подобається моє відео, розпаковочки, задавайте питання, я вам зніму а, відео про будь-яку рослиночку, у мене їх дуже багато. Будемо спостерігати за ними. Всім мирного неба та без прильотів, без тривог. Україна переможе!